Українка, яка обожнює Путіна. Росіянин, який відхрестився від батьківщини. Як актори сватів помінялися місцями та позиціями. Погрожує президенту України, співає оди Путіну та пробиває дно своїми заявами. Чим зірка сватів Олеся Железняк шокувала своїх прихильників та що каже про війну в Україні, розкажу вам я, Олена Ковальова. Олеся Железняк – москвичка з українським корінням. Її батьки родом з українського села на Дніпропетровщині, втім жити перебралися до Москви. Сама Железняк вважає себе російською акторкою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Железняк закінчила інститут театрального мистецтва та була прийнята до трупи Московського театру «Ленком». У кіно вона з'явилася у двохтисячному. Одну з головних ролей їй дав режисер-пропагандист Тигран Кеосаян. Популярність Железняк зросла після виходу серіалу «Моя прекрасна няня», де акторка зіграла дивакувату подружку головної героїні Галю Копилову.
Ай, мы делаем плохо. Так нельзя.
Знаю.
Ой.
Справжній пік популярності та кар'єрний злет у Железняк почався після початку співпраці з «Кварталом дев'яносто п'ять». У дві тисячі дев'ятому році російська акторка зіграла головну роль у серіалі «Диво», який створили українські продюсери, зокрема і Володимир Зеленський. Того ж року у прокат вийшла комедія «Кохання у великому місті», теж виробництва «Кварталу дев'яносто п'ять». У цій стрічці акторка не просто співпрацювала, а грала разом з Володимиром Зеленським. Після вдалої співпраці зі студією «Квартал дев'яносто п'ять» Олеся Железняк отримала роль у хітовому серіалі «Свати». І це остаточно підняло шалену впізнаваність акторки. Хоч там Олеся Железняк з'явилася не одразу, це не завадило акторці підкорити серця тисячі глядачів. Вперше персонажа Лариску побачили у четвертому сезоні серіалу.
Да куда вы денетесь? Отслюнявите по полной.
В противном случае отключим электричество.
Да ты что? Так что запасайтесь свечками, керосинками и другим барахлом.
Хамовита, впевнена, криклива, саме такою вона і сподобалася персонажу, кращому другу головного героя Мітяю Буханкіну. А згодом і стала його дружиною. У наступних сватах без Лариси Буханкіної теж не обійшлося. І ця роль принесла Олесі приголомшливу популярність.
Митя, мне что-то так сейчас краба захотелось.
Лора, какого краба?
Дальневосточного.
В одному з інтерв'ю актриса поділилася секретом успіху української комедії, адже серіал показує багато реального життя людей.
Секрет вообще этого сериала вообще в чем? Сюжет простой, как бы диалоги простые, взаимоотношения простые, какой-то там высокохудожественности там нету, сложных ходов каких-то драматургических тоже вроде бы, ну не скажешь. Но там есть какая-то такая любовь, мне кажется, заложена.
И радость жизни.
И радость жизни, и такая, знаете, бесхитростность.
Абсолютно.
Після такого резонансного успіху артистка продовжила зніматися в стрічках українського виробництва. Зокрема, Железняк отримала роль у комедії «Вісім перших побачень», яка з'явилася на екранах у дві тисячі дванадцятому. Під час зйомок стрічки акторка неодноразово пересікалася із Зеленським. І спільні світлини дотепер аж надто дивують теплотою. Її любили в Україні, її дивилися в Україні до дві тисячі чотирнадцятого. Тоді кількість українських прихильників у Железняк значно зменшилася. Адже вона показала своє справжнє обличчя. Акторка підтримала анексію українського Криму та Донбасу, ба більше, разом з колегою-путіністкою Тетяною Кравченко анонсувала гастролі на окупованому півострові. Попри те, що зірка сватів багато часу проводила у Києві, де відбувалися зйомки комедії, вона одна з перших, хто почав називати українців нациками. Здоровий глузд у акторки пропав через розпропаганду. Тепер вона бігає по пропагандистським каналам та безбожно поливає брудом Україну. Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну Олеся Железняк записала особисте привітання президенту Р Ф Путіну. У ньому пропагандистка зізналася у безмежній любові до диктатора.
Спасибо вам за чувство Родины. А, спасибо вам за то, что я своих мальчиков могу воспитывать как мальчиков, а свою девочку воспитывать как девочку. А, я вас очень люблю, я, я восхищаюсь вами. Я восхищаюсь тому, как вы держите удар. А, я восхищаюсь вашему спокойствию. Я счастлива, что у меня, у моей семьи, у нашей страны такой президент.
А ось до президента України її ставлення змінилось. Железняк звинуватила Володимира Зеленського у розпалі ненависті до росіян. Певно, забула, як пліч-опліч грала з ним у фільмах та майже цілодобово пересікалася на знімальних майданчиках.
Коли він став президентом України, ми думали, що це чудово, бо думали, що він любить росіян. А потім я побачила виступи запеклі. Це так було жорстоко і зі злом. Вбивчо було це бачити.
Ба більше, за її словами, не окупанти, не російські загарбники вбивають українських дітей, а саме Зеленський навіть посягнув на її дітлахів.
Володя, ну невже ти мене так ненавидів, що хочеш убити моїх дітей?
У дві тисячі двадцять третьому році в черговому інтерв'ю пропагандистське медіа вона заявила, Україна та Росія мають бути разом.
Для меня это один народ. Мы воюем сами с собой. Ну, действительно, я, ну, так думаю, что это какая-то священная война.
Артистка підтримує звірства російських загарбників, тож на своїх рідних з України, які сидять під щоденними обстрілами, їй абсолютно начхати. А з деякими родичами вона взагалі втратила зв'язок.
Брат мій двоюрідний Сашко, з яким ми зараз не спілкуємося, одурманений і вважає, що я одурманена. Його тато дійшов до Берліна, всі його груди були в орденах. Сашко не чує, а зараз ми й не говоримо навіть.
Відомо, що акторка давно одружена зі Спартаком Сумченком. З чоловіком вони познайомилися ще у студентські роки. Пара виховує чотирьох дітей, троє синів та одну доньку. Де ж вона зараз? Грає у театрі та поширює путінські наративи. У кіно Железняк з'являється рідше. В минулому році вона мала епізодичну роль в одному з російських фільмів. В одному з інтерв'ю акторка розповіла, як через її щирий патріотизм акторці відмовили у ролі.
Не називатиму прізвищ нічиїх, але раптом мені кажуть, там буде зніматися артист, теж у головній ролі, який сказав, що він не знімається з тобою в одних проектах. Я була дуже здивована. Як? Цього не може бути. Чому? До того ж ми з ним знімалися до цього. Мені відповіли, через твою позицію.
Всім відома Лариса Буханкіна тепер відома не своїм норовом та смішними фразами, а безглуздими заявами та абсурдними висловлюваннями. Акторка з українським корінням продовжує підтримувати жорстокі дії російських загарбників та зніматися у пропагандистських серіалах. Як вам така позиція Олесі Железняк, яка все дитинство провела в Україні? Пишіть у коментарях. Жорстоко проїхався по колишніх колегах, відхрестився від батьківщини та поїхав. Де зараз Сан Санич зі сватів? Якими сенсаційними зізнаннями шокував Олександр Феклістов? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Олександр Феклістов народився в Ленінграді, а своє дитинство провів у Підмосков'ї. Після закінчення школи він вступив до Московського художнього театру. На початку вісімдесятих та дев'яностих він здобув чималу популярність, адже брав участь у багатьох театральних постановках. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Феклістов дебютував у кіно. За його спиною понад сімдесят ролей, але справжню славу та визнання він отримав після «Сватів». У цьому проєкті актор зіграв проректора інституту та колегу Юрія Анатолійовича Олександра Берковича. Спочатку його персонаж був епізодичним, а пізніше продюсери серіалу зробили Берковича повноцінним героєм «Сватів».
Вот это другое дело. Да. Вот это уже член семьи. Да. Тогда, как говорят у нас у кучугурах, benvenuti nella famiglia.
О, о. Да.
Він став справжнім улюбленцем публіки. Він завоював любов глядачів не лише завдяки своїй талановитій акторській грі.
Утім, дві тисячі чотирнадцятого Феклістов потрапив у немилість до російської влади. Його вистави скасували, а нових ролей не пропонували. Все через громадянську позицію. Тоді Олександр Феклістов засудив російську анексію українських Криму та Донбасу. А ще разом з іншими кінематографістами Феклістов підписав відкритий лист «Ми за мир». дві тисячі двадцять другого Олександр Феклістов став єдиним серед російських акторів «Сватів», хто відкрито виступив проти повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Актор записав відеозвернення до українських колег. У ньому щиро вибачався перед народом України.
Дорогие мои украинские коллеги, с кем я работал, кто меня помнит, хочу выразить вам слова солидарности. Мы здесь, в России, испытываем, конечно, невероятный стыд и позор в связи с тем, что случилось. Но это все мелочи по сравнению с тем, что терпит сейчас Украина. Знаете, мой дядя Валентин Алексеевич во время Великой Отечественной погиб под Киевом. Пропал без вести, вернее так. Так я не понимаю, зачем мы это повторяем. Это ужасно больно и горько.
Актор публічно заявив, що йому соромно за політику Путіна і терор окупантів, і у дві тисячі двадцять третьому році зірка «Сватів» покинув батьківщину. Відомо, що артист виїхав до Іспанії, де мешкає на узбережжі Барселони. Чітка позиція Феклістова викликала шквал критики та неоднозначну реакцію у росіян, особливо у його колег з Р Ф. Одна з них Тетяна Кравченко, яка, зокрема, теж прославилася через український серіал.
Я не знаю, чи він поїхав, чи не поїхав. Він збожеволів просто. Я не знаю, він такий тихий мирний чоловік, дуже гарний актор. Ми багато з ним грали. Я це можу тільки пояснити божевіллям. Він заявляє, що ми агресори і що весь світ проти нас.
Натомість українці подякували актору за чітку позицію та підтримку. Українська акторка Ганна Кошмал, яка зіграла одну з головних ролей у комедійному серіалі, розповіла про спільну роботу з Феклістовим під час зйомок.
Феклістов, да? Він ж ніби підтримав на початках.
Так, так, так. Підтримав.
І ти з ним ніби спіл...
Він завжди був дуже проукраїнський, ще з чотирнадцятого року.
спілкувався. Але зараз я так розумію, що він десь теж вже почав.
Він... Я не знаю, ми з ним не спілкувалися особисто. Я лише бачила його підтримку, а, відео, яке він записав, але він, ну, я, я не знаю, я впевнена, що він поїхав, він уже, да, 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 давно.
Виїхав просто з країни.
Чи повернеться актор до Росії чи ні? У шанувальників в інтернеті було море припущень. Втім, в одному з інтерв'ю Феклістов дав чітку відповідь – він назавжди відхрестився від Росії.
Я не готов идти работать опять дворником, истопником и так далее. А будущее у меня такое было в России.
И я... Зачем? Ну, я могу жить тогда просто у моря.
Там, где светло.
Просто у моря. Зачем же мне тогда жить во всем этом? Ну, все-таки у меня еще есть дети и внуки. И это тоже такой момент. И вообще такая возможность есть. Не у всех есть такая возможность. Мне повезло.
Нещодавно актор емоційно пройшовся по росіянам, які замовчують жорстокі дії окупантів. На його думку, їх ні за що не можна пробачати.
Чужого горя не бывает. Кто это подтвердить боится, тот или убивает, или готовится убийце. Все равно вот это во мне живет. Ну, мы не можем, так сказать, оставлять просто в молчании то, что, ну, то, что творится вот сейчас. Почему славяне убивают друг друга? Почему мои соотечественники убивают других людей?
Щодо його особистого життя. Відомо, що в юнацькі роки він одружився з дівчиною Оленою. Вона економіст за освітою, проте все життя працювала за спеціальністю на телебаченні.
Вона мій головний помічник і права рука. Читає всі сценарії, які мені надсилають, часто надсилає мої електронні листи. Я плутаюсь у комп'ютері. Без неї, напевно, просто збожеволів би.
Пара виховує троє дітей. Його старша дочка пішла стопами батька та пов'язала життя з телебаченням. Син став військовим лікарем, а молодша дочка, хоч і закінчила театральний виш, пішла у сферу менеджменту. Він відмовився від батьківщини, аби не підтримувати звірства росіян. Він втратив роботу, аби не плясати під дудку Путіна. Як вам позиція Олександра Феклістова, який, попри своє походження, має проукраїнську позицію? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!